Голодуватимуть до останнього. Активісти Українського дому, попри те, що влада так і не виконала їхні вимоги, вирішили не розходитися. Більше того, мовний майдан поповнюється новими голодувальниками. Наразі до них приєдналося іще троє людей.
Кожен день до лав голодувальників приєднуються нові люди. Якщо вчора через стан здоров'я вибило дві дівчини, то сьогодні від їжі відмовилося троє активістів. Наразі під Українським домом голодують дванадцятеро українців. Сім днів без їжі, опівдень. Спливають терміни, в які президент на вимогу голодувальників мав сказати своє «ні» закону про мови. Від Януковича жодної звістки. Борці за українську збирають віче. До журналістів виходять із рішенням стояти на своєму.
Всі ми голодуємо до останнього. Це наша фінальна позиція.
Ми разом згодилися щодо госпіталізації і догоспіталізації.
Вимога до президента одна єдина – у будь-який спосіб скасувати закон Колесніченка-Ківалова. За здоров'ям протестуючих слідкують медики-добровільці, лікар Богдан та фельдшер Зоя. Медикаменти принесли з дому.
Головні болі, температура, горло, перев'язочний, ну, лейкопластир.
Під Українським домом чергує і лікар нетрадиційної медицини. Роздає поради, як голодувати із найменшою шкодою для здоров'я.
Пить антиоксиданты, правильно дышать. Ну, естественно, если есть возможность, я опять им показывал, самостоятельно друг другу делать массажные упражнения.
Такі поради не допомогли Катерині Аврамчук. Її вчора забрала швидка. Медики зміряли тиск і одразу повезли до лікарні.
Я кажу, на експертизу провести не складно. Тим більше, як я це зробив, заборонить.
Розказує, в медзакладі голодувальниці були не раді.
Я знаю, найгірше, але досі в тому бачу.
Шпиталізовувати відмовилися.
Мама каже, ви розумієте, що ви повинні допомогти людині? Ну, він каже, що чим я їй допоможу, що я їй булочку куплю чи що.
Булочку, розказує, не купив, поклав під крапельницю та відправив додому. Катя встигла зробити ось це фото. На світлині той самий непривітний медик Дудник Сергій. Чому в Київській обласній лікарні не знайшлося місця Каті, а також Ані Ющенко, яку швидка забрала напередодні, керівництво медзакладу не повідомляє. Що буде з іншими учасниками акції, також невідомо. Сили та здоров'я день у день стає менше. Євгенія Моторевська та Данило Городецький, ТВі.